Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на останньому матчі п'ятого туру. І туринський Ювентус буде грати вдома з Астон Віллою. І зі мною сьогодні в студії знаходиться головний тренер Барселони Гліб Боковенко, який згодився прокоментувати цю гру зі мною. Привіт!
Усім привіт, друзі!
Та, дуже раді тебе чути знову в ефірі з нами. І що ж, і ми відправляємося з вами на Ювентус Стедіум, або як він вже зараз називається, Альянс Стедіум. І хотів запитати у Гліба, що ти очікуєш від гри команд, бо у нас зустрічається, нагадаю, перше місце і останнє місце групи 2.
Ну, дві команди сильні, але все ж таки, ну, перше місце і останнє місце — це великий розрив між ними. І Ювентус, нагадуємо, ні одної гри не програв, тільки одну зіграв нічию, всі остальні виграв.
Так, Ювентус взагалі йде дуже впевнено, дуже багато лідерів. Сьогодні дебютує за команду Неймар, який перейшов з ПСЖ. Команда сьогодні дійсно налаштована на перемогу і граючи і при своїх болівальниках. Тобто тут ось і максимальна підтримка. Ну, Астон Віллі треба включатися, бо не влаштовує останнє місце головного тренера команди Зорислава Гумена. Бачимо, вболівальники Астон Вілли приїхали їх сьогодні достатньо для такого цього матчу. Тому, я думаю, підтримка сьогодні гарантована для гостей. Ну що ж, і я передаю слово Гліб Боковенко, він вам розкаже більш детально про склад туринського Ювентусу.
У Ювентуса сьогодні на воротах стоїть Щенсний, Кулібалі і Даліг, два центральні захисники. Зліва у них Алекс Сандро, справа Трент Олександр Арнольд. Два центральних півзахисники Кіміх і Тіаго Алькантара. Лівий нападник Роналдо, центральний нападник і... Боже мой, я запутався.
Там зліва в нападі Кріштіану Роналду грає, справа грає...
По центру Іммобіле і справа у них грає Неймар.
Та, він грає як так, відтягнутого форварда, але грає справа. Так, все правильно. Головний тренер Павло Лебедєв. Все добре, ніхто не запутався, все нормально. Що ж, і ми йдемо з вами далі. Склад Астон Вілли. На ворота грає Гітон, в захисті зліва Люк Шоу, справа Ді Лоренцо, двоє центральних захисників Мінкс і Енгельс. В опорній зоні грає Дуглас. Двоє центральних півзахисників зліва грає Гендузі, справа МакГін. І в нападі зліва грає Джек Гріліш, справа Сусо і центрального нападника грає Веслі. Головний тренер команди Зорислав Гумен. Сьогодні тактика і склад без змін. Тактика на гру 4-3-3.
Я вибачаю за таку помилку трошки від мене.
Та буває, це все нормально зараз. Чіро Іммобіле пробиває по воротах. І що там було зараз? Арбітр зупиняє гру. І Чіро Іммобіле, можливо, свалили на ньому. Так, Магін свалив, це небезпечний штрафний.
Ну, так.
І зараз, певно, Зорислав береться за голову.
Ну і пам'ятаємо уже, скільки красивих штрафних було забито на нашому турнірі, і зараз йде бити Кріш,
Кріштіану Роналду б'є по воротах.
але в стінку потрапляє м'яч, і м'яч йде на кутовий.
Але зараз просто і стінка добре зіграла, хтось з гравців зміг вчасно підпригнути, і удар Кріштіану заблокували. Але кутовий. Тьяго Алькантара йде подавати. Чи будуть розігрувати? Я думаю, що розіграють. Але ні, подача. Йде подача і відбиваються гравці Астон Вілли. Треба йти, пробувати йти в атаку. Як би там не було, який би це не був суперник, ну Астон Віллі треба перемога в цій грі, щоб боротися саме вже за плей-офф.
Ну так, можуть вони зачепитися за перший сход.
Тьяго Алькантара б'є і Гітон знов рятує. На які сьогодні сейви робить Гітон? Луїс Альберто віддає Тьяго Алькантара. Подача Кріштіану Роналду. Але знову Гітон.
Але там удар все одно був повз воріт.
Але Гітон вирішив взяти в руки. <laughs> Так.
Ну, буде, ну, мені ну так.
Перестрахуватися. Ну, зараз 18 хвилин пройшло. Ну, що взагалі очікуєш від гри команд сьогодні? Чи здивувала тебе Астон Вілла на протязі турніру? Ось, ну, такі твої враження від команд в цьому турнірі на протязі 4 турів. Ну, не всіх 4 турів, звичайно, які вони грали, бо одна команда зіграла більше, друга менше, але все ж твої такі враження.
Ну, якщо казати про цей матч, я пізніше скажу про весь турнір, то поки що зараз Ювентус більше атакує, але Астон Вілла знаходить якісь такі свої можливості. Ну, у них це майже виходить, ну так. А що казати до турніру, ну, Ювентус, звісно, у них серія без поразок. Ну, це прям дуже сильно. За 3 чи 4 матчі не програти ні одного матчу, це не кожна команда так вміє, і побачимо, чи ця серія продовжиться.
Бачимо, Тьяго Алькантара віддає Олександр Арнольд, Неймар. Олександр Арнольд, подача на Кріштіану Роналду! Але добре, що і захисники підстраховують також команду.
Знову ж таки, буде сьогодні всім непросто.
Та і у Ювентусі сьогодні теж по першим 30 хвилинам у них щось з замиканням, там, з реалізацією щось, ну, трошки хромає в цьому матчі.
Так. Ну, але, знову ж таки, це тільки 34-та хвилина зараз. Але дивися, Астон Вілла атакує, але Каліду Кулібалі теж в захисті грати вміє. Енгельс віддає на Дугласа, але тут Неймар. А знову Джек Гріліш. Віддає на Сусу, але якби він точніше ще на Сусу віддавав. Ді Лоренцо. Віддає на Сусо. Сусо! І зупиняють його. Кулібалі. Тяго Алькантара, Неймар. Яка передача хороша, Іммобіле може виходити 1 на 1. І не б'є, але зараз може пробити. І удар блокується. І буде кутовий.
Дуже затягнув він з ударом.
Але яка була передача від Луїса Альберто, до речі. І тут ось він вже вирішив мудрити. Ну не треба було цього робити, все-таки.
Ну, тут треба було бити, коли ще захисники не підбігли. А то він замудрив.
Але вирішив Чіро саме так зробити. Бачимо, Гітон м'яч в руках зафіксував і вибиває вперед. Зараз Люк Шоу з м'ячем. Але Луїс Альберто зупиняє. Джек Гріліш віддає на Люк Шоу. Люк Шоу. Можна подавати. Щось потрібно робити з м'ячем. Робить подачу. Ну, але Ювентус відбивається. Перший тайм 0-0.
Мені зараз оцей фінти на фланзі від Астон Вілли напомнили оці знамениті фінти Роналду на фланзі, там, де він потім впав і, типу, не хотів вставати.
А я навіть згадав часи, коли ще Кріштіану грав за Манчестер Юнайтед. І це ще старі відеоролики в YouTube. Ну, вони є досі в відкритому просторі можна подивитися, як Кріштіану грав, особливо на фланзі, коли робив ці шикарні обводки.
Ну, та
Та.
я про цей момент і казав.
О, ось дуже доречно так сказано, влучно. Бачимо по статистиці 5 ударів 4 ствіру Ювентусу, 0 ударів 0 ствіру Астон Вілли поки що за перший тайм. Ну, подивимося, як буде у другому.
Але, до речі, дуже
Потрібно все-таки, щоб команда нас здивувала.
по володінню м'ячем дуже дивно. Ювентус володіє м'ячем, ну, на На 14% менше, ніж Астон Вілла.
Ну да. Та навіть так.
Ну, це,
І що ж, ну ми рухаємося в другий тайм. Да, бачимо володіння так на користь сьогодні гостей. Ну, але просто по ударам, поки Астон Вілла не може наблизитись до воріт. Так, ну, наче є можливість наблизитися. Просто в останній момент захисники Ювентуса грають досить-досить надійно. Подивимося, як буде у другому таймі. Команди розпочали. Бачимо Ді Лоренцо з м'ячем. Віддає на Сусо, і Сусо пробігає! Сусо! Вирізає передачу на Веслі! Веслі не дотягується трошечки.
ну, дотягнутися б до м'яча і був би перспективний удар, який міг завершитися голом.
Ну, якщо говорити по турнірній таблиці, яка в нас була після четвертого туру, і ситуація загалом така, що Астон Віллі потрібна перемога, тому що якщо команда зіграє сьогодні в нічию з Ювентусом, ну, на жаль, вже не можна буде претендувати на плей-офф.
Ну і, до речі, їм така більш потрібна перемога у два м'ячі, що вони так.
І віддає Джек Гріліш! Він дуже сильно відпустив м'яч. А Ювентус нічия влаштує. Команда, ну, можливо, не з першого місця, якщо там, дивлячись, як зіграли суперники туринців, тобто вже можна буде говорити, чи Ювентус з першого вийшов місця, чи не з першого. Александро віддає на Луїс Альберто зараз намагався віддати передачу на Чіро Іммобіле. На жаль, продовження не вийшло, не зміг пробити ситуацію Чіро Іммобіле. Луїс Альберто пробиває, Роналду на підборі. Як скинув зараз Роналду на Луїса Альберто! І не забиває тільки Луїс зараз в цій ситуації. Удар заблокував.
Ну, але як було красиво.
Красиво зіграно. І Гітон врятував знову.
Ногами.
Та він сьогодні, ось у нас останнім часом воротарі стають левами матчу, ну і Гітона можна сьогодні похвалити.
Ну так.
Але буде кутовий.
Ну він. Ти бачив, який цей? Він пригнув в одну сторону, а засейвив ногами іншу.
Ну він, тобто, знаєш, як він якісно зреагував на момент удару Луїса Альберто. Зараз знову ще одна подача. Роналду скидує на Алекса Сандро. Александро віддає на Кіміха. Кіміх, Неймар! Але не дають пробити захисники Астон Вілли.
А можна таке питання до тебе як до створювача турніру?
Так.
Якщо у команд буде однакова кількість очок, то як буде визначатися, по різниці м'ячів чи по очним зустрічам?
Дуже дякую зараз за влучне запитання. Зараз, знову ж таки, під час матчу це все я теж проясню, що саме перший показник, який буде враховуватися при рівності очок, це зустріч команд між собою, яка була, наприклад, в групі. Якщо між собою команди не зустрічалися, вже буде далі саме враховуватися показник забитих і пропущених м'ячів. Тобто, якого він кращий, та команда буде вищою. Але якщо при першому показнику команда, яка там виграла у тої команди, яка там знаходиться, наприклад, нижче, і там ось у цій особистій зустрічі, ну ця команда, звичайно, буде вища. Ось це якщо так прояснювати момент саме під час нашої гри. Дякую, Глібе, за запитання. Це просто теж я бачу в чаті це питання теж задавали, тому зараз я під час гри проясню. Якщо хтось, ну, не зможе подивитися повністю гру, я можу це все прописати, це не проблема.
Дякую тобі за відповідь.
Так, будь ласка, бачимо Астон Вілла, поки гра заспокоїлась, 81 хвилина, 0-0 в нашому матчі. Гендузі.
Ну, але Астон Віллу цей результат взагалі не влаштовує.
Гендузі.
Та, тобто
Так, тобто
Ювентус, якщо зіграє в нічию, то вже буде, можна сказати, ну, поки що не можу сказати з впевненістю, що це буде перше місце, бо знову ж таки треба дивитися, як зіграли інші. Там вже, ну, вже турнірна таблиця фінальна все покаже і все, як то кажуть, розкаже. Неймар заробляє штрафний Неймар. І швидко розігрують, і тільки, ну, Неймара не вийшла точна передача. Ну, треба Астон Віллі йти вперед. Зовсім мало часу залишається у команди Зорислава Гумена. Кріштіану Роналду. Натомість Ювентус атакує. Кріштіану робить подачу! Зараз. Але Кіміх на підборі. Луїс Альберто. Неточна передача. Веслі. Джек Гріліш. Гендузі віддає передачу на Гріліша. Одну хвилину додав арбітр. Джек Гріліш.
Остання атака.
Джек Гріліш, подача! Але, на жаль, але Ді Лоренцо м'яч підхопив, а можливо штрафний, ні, арбітр не свистить цій ситуації, і 0-0. В нашому матчі, на жаль, Астон Вілла вилітає з нашого турніру, але хочеться подякувати дійсно за хороший футбол. В цій грі теж я би відмітив би Астон Віллу. Команда боролася. Не дивлячись на те, що Ювентус дуже багато бив по воротах, но все ж Астон Вілла теж себе проявила. Ну, особливо я би відмітив би матч з Ліверпулем, який грала команда Зорислава Гумена. І, тобто, Веслі там зробив дубль і нереальну гру вони показали. Я все-таки думаю, Зорислав не буде розчаровуватись. Далі нас буде очікувати, тобто, можна сказати так, таку відкрию занавіску, що це буде у нас, скоріш за все, чемпіонат, і вже там вже буде боротьба, я думаю, вже більш пекельніша і, тобто, буде більше часу розігнатися усім.
Я хотів сказати про турнір у таблиці, чи Ювентус зайняв перше місце чи ні, але не буду спойлерити для того, хто ще не подивився матч Реала Інтера.
Так. Якраз не будемо, бо ще не вийшли всі матчі, це ми вже відзняли всі, але вони вже будуть в процесі сьогодні. Ну, можливо, навіть за сьогодні, я думаю, що постараюся все загрузити. Але побачимо, як воно вийде. Максимум, що вже завтра вийдуть всі матчі п'ятого туру. Можливо, вийдуть всі за сьогодні. Тож, не будемо згадувати. І давай перейдемо до гравців, рейтингів. І що ти скажеш сьогодні по Ювентусу? Хто тобі сподобався у команді Павла Лебедєва?
Ну так, особо нікого не відмітити, але мені більше Де Ліхт сподобався у захисті.
Що ж, теж сьогодні він зіграв. Мені сьогодні і Кулібалі сподобався, навіть більше, навіть десь, чим Де Ліхт. Він сьогодні такі важливі перехвати робив. Кріштіану Роналду сьогодні грав і на команду, і, тобто, ми пам'ятаємо дуже його класну скидку на Луїса Альберто, і, ну, там Гітон врятував. Був хороший сейв.
Але дивися, тут немає найкращого гравця матчу, так що він у складі
Астон Вілли.
Астон Вілли, і мені здається, це голкіпер.
І так, і, знаєш, як ти як відчував, і Гітон дійсно заслужив цю оцінку.
Так, Хітон.
Я думаю, Конамі нас почули. Нарешті, вже, знаєте, скільки ми з ними не лаялися, але ось тут прямо я скажу дякую. Просто реальне дякую в подвійному розмірі. Навіть так. Дуглас Луїс сьогодні бачимо, 6 відборів він зробив. Тобто команда сьогодні теж старалася. Тільки знову ж таки шкода, що не було жодного удару у Астон Вілли. Тобто, якщо говорити по статистиці, то там сьогодні 0 у команди Зорислава Гумена. Але я б не сказав би, що Астон Вілла провалила гру. Просто команда намагалася атакувати, не вийшло саме у створенні моментів.
Ну, але все попереду. Я впевнений, це не остання гра Астон Вілла, яку ми побачимо, тож далі, далі буде. Ювентус хочеться привітати з виходом в чвертьфінал. Подивимося, як команда Павла Лебедєва зможе себе проявити. Що ж, а я тобі вдячний, Глібе, що ти доєднався сьогодні до нас. Дякую всім глядачам, хто дивився гру. І зустрінемось з вами вже в плей-офф. Тож, до зустрічі, всім до побачення і гарного вечора.
Всім до побачення.
Так, дякую, Глібе.